У нас в газеті була в дні була стаття Ігоря Лосєва, який сказав, що в Іуди теж були матеріальні труднощі. І мені здається, що це теж пояснює, що спокуси супроводжують людей дуже-дуже довгі тисячоліття. Але люди тоді ставали зрілим суспільством, коли вміли це долати. І у зараз у нас а, справді недостатньо зусиль докладають ні політики, ні громадянське суспільство для того, щоб піднятися на якісно інший рівень. Ми застряли в суперечках початку дев'яностих, великого мародерства, перерозподілу, несправедливого дуже-дуже часто і, і деформованих від того цінностей. І отже, коли б зараз політики наші, які б ми хотіли бачити нову якусь якісну альтернативу, сказали чесно, так, ми цю сторінку повинні перегорнути. Ми повинні підійти до того, що люди платять податки в країні, що вони відкривають соціальні ліфти для вільної конкуренції, щоб той справді талановитий український середній клас став локомотивом відродження держави, це було б те саме про християнські цінності.